Забезпечення здорового довголіття – це є основа життя кожного з нас. І враховуючи, що організм людини на сімдесят вісім відсотків складається з рідини, правильне зволоження якісною мінералізованою питтєвою водою є основою цього принципу. Але останні дослідження довели, що навіть на рівні сімдесяти метрів були виявлені сліди мікропластику, фармацевтичних відходів та фекальних слідів. Що це означає? Це означає, що ми не можемо бути до кінця впевнені в чистоті і якості води, якщо у нас немає якісного фільтру, не кажучи вже про поверхневі джерела, які відкриті законам фізики. Адже ми знаємо, що якщо відбуваються певні викиди фармацевтичних препаратів, через випаровування хмарами вони можуть переноситися за тисячі кілометрів і заражати наші криниці та джерела. Тому фільтр eSpring – це не просто фільтр очистки води, це забезпечення здоров'я, довголіття, краси і майбутнього вас і вашої родини під вашим контролем на вашій кухні. Тому замовляйте фільтри eSpring у коментарях, забезпечуйте здоров'я і довголіття своєї родини особисто і будьте впевнені в якості води. З вами Пазяк Роман, тут все про здоров'я.